Ось так.
Як справи?
Про те, що всі мої і нашої сім'ї спілкування ось з такою делегацією, коли присутні поліція, соціальна служба, медики, призводили до переслідування, до е, забирання нашого часу, грошей і енергії. І зараз від вчорашнього дня я почала зворотній процес про те, що усі забирання наші я зараз повертаю у зворотному напрямку.
Питань нема.
У мене питань немає. У мене потреби до вас не в мене, не в моєї сім'ї, не в моїх дітях немає. За чим ви прийшли?
Мене звати Мишківська Катерина Вікторівна, я інспектор ювенальної превенції, лейтенант поліції. До мене і мого колеги, вашого поліцейського офіцера громади, з усною заявою звернувся начальник служби в справах дітей Тетерівської громади Житомирського району про те, що дитина ваша, це цей хлопчик, да, я так розумію? Хлопчик, який вже два роки має відвідувати школу, тобто ліцей, не відвідує, і ви не подали жодної заяви, жодного звернення до дирекції з даного питання, щоб дитина навчалася чи очно, чи дистанційно, чи за змішаною формою. Ми приїхали по даному питанню.
Зараз дитина ось перед вами, і цього достатньо. Дитина знаходиться на домашньому навчанні, і я маю право ніде це не фіксувати. Це моя відповідь вам. Більше мені сказати немає чого.
Е, Домашня форма навчання. Ви розумієте, що ви мали би написати заяву, звернутися до директора і, і так, і собі проводити домашнє навчання, але не самі до себе це зробити.
Свої права я знаю достатньо. По усім конституціям, по усім деклараціям я знаю свої права як особистості, як матері і його як дитини. Я знаю усі права.
Ну, ви порушуєте.
Ніхто цього не заперечує, але
Порушень немає по всім тим е, законам, які відповідають за, е, жив... за його життя, за його здоров'я, за е, той стан, який от зараз перед вами, ніяких порушень немає.
е, справа в тому, що ви ж розумієте, що дитинка, кожна дитина за Конституцією має право на освіту.
Я розумію, я розумію, але наші розуміння з вами не співпадають, як і результати здорової дитини не мають ніякого відношення з вашими вимогами.
Дитина має право на освіту, і освіта має бути забезпечена.
Це ваші вимоги, ваші особисті і ваших структур, не законів.
Здоров'я і освіта – це трошечки різні речі.
Мені здається, що ви трохи передвзято до нас відноситеся, так.
Вам здається? Вам здається?
Скажіть, будь ласка, як до вас можна звертатися?
Світозара.
Світозара, ви порушуєте статтю дев'ятнадцяту Закону України про охорону дитинства, яка регламентує право дитини на освіту.
Я знаю, що в мене ніяких порушень про охорону здоров'я моєї дитини немає.
Я вам говорю про право на освіту.
І це зловживання, і це маніпуляція.
Е, будь ласка, я вас попереджу.
Тому що результати, які зараз перед вашими очима, не співпадають в жодному пункті з тим, що ви зараз е, е, озвучуєте.
Е, будь ласка, не перекручуйте мене, не перекручуйте мої слова.
Перекручуєте ви, перекручуєте ви.
Я говорю, ви не даєте мені договорити, ви не даєте мені договорити, ви мене перебиваєте, маніпулюючи цим.
Ви перекручуєте дійсність, ви перекручуєте дійсність, ви перекручуєте дійсність. Маніпулюючи, мані- маніпулюєте ви.
В жодному випадку ми всі тут представники влади.
Всі маніпуляції зараз по відношенню до розвиненої дитини, активної, живої, здорової, проявлені у кожного з вас. З озвучуванням і з мовчазним просто присутністю.
Скажіть, чи є вашого хлопчика, вашого сина друзі?
Багато і в усій країні.
Добре.
Поясніть той факт, що ваша дитина без нагляду дорослих
Я не буду пояснювати і маю на це право.
Тобто ви вважаєте нормальним те, що дитинка е, не
бродяжить.
Це ваше відношення, особисто ваше відношення.
навчається?
Неоднократні звернення ваших односельчан з приводу того, що вашій дитині загрожує небезпека.
Ніяке, відно... Ніяке відношення до цього терміну, ніякого відношення до цього терміну Богуслав не має.
Тому що він е, знаходиться, е, був на будівництві присутній. Правда був? Ходить, перебуває на лавочках, сидить, по сусідах ходить.
Перекручування і маніпуляція. Перекручування і маніпуляція.
Чим ми маніпулюємо в даному випадку?
Тим, що переміщення Богуслава ви перекручуєте в тому, що це деструктивний аспект, тоді як його усі місцезнаходження і в Україні, і в інших країнах, це його розвиток, і він відображений повністю в усіх системах його організму.
А що в даному випадку ви називаєте деструктивним аспектом?
Ви вважаєте,
Що в даному випадку є деструктивним?
Я на це сказала достатньо, більше пояснень не буде.
ви вважаєте, що е, переміщення дитини у час, коли дитина має знаходитися в навчальному закладі або на онлайн навчанні, ви вважаєте це за норму?
Я не буду переходити на той рівень, який ви зараз е, транслюєте. Я вже відповіла.
Ні, ви не відповіли.
Ви уникаєте прямолінійно запитань, регламентуючи це маніпуляціями з нашого боку.
Е, неможливо, це максимум, який з вашим заходом і приходом, це максимум, який можливий в нашому спілкуванні, в ваших усіх маніпуляціях, в вашому усьому перекручуванні законів і України також.
Закони перекручуєте ви. Ваша дитина має право на освіту, ви як мама маєте забезпечити дитину належною освітою.
Ви, ви прийшли сюди, ви прийшли сюди з якимись при, е, очікуваннями, з якимись претензіями, з якимись е, побажаннями, Е, ніякі ваші е, пропозиції ні мені, ні моїй сім'ї, ні моїй дитині не потрібні.
Пані Світозара, чи можете ви надати документи, які підтверджували б особу вашої дитини?
Ні. Е, е, будуть е, офіційні виклики через суд, тоді, можливо, буде інша розмова. Ніяких документів пред'являти не буду, маю на те право.
Ви розумієте, що е, про те, що ви розказуєте, що домаш- домашня форма навчання, це ви нам про це сказали.
Нічого не розказую, і ваші ось зараз підкати, зараз ваші підходи не мають ніякого логічного, реального сенсу.
Ми просто до вас звертаємося. Це не підкати, це розмова. І я вас запитую, ви розумієте про те, що домашня форма навчання – це не те, що ви собі уявляєте?
Все. Відповіді немає. Відповіді немає. Мені не треба уявляти.
Все, в мене нема більше.
Уявляєте ви?
В якому навчальному закладі ваша дитинка знаходиться на домашньому навчанні?
Немає відповіді.
Ну, тобто немає закладу.
Немає відповіді.
Все. У мене нема слів, до побачення.
Прощавайте.
Так ми і запишемо, що не підписали нічого, на бодікамеру є, і мама несе відповідальність повністю за свою дитину, і хай вибирає.
Звичайно. Які підписи? Абсолютно за усе. Мама несе відповідальність абсолютно за все. Да.
При тому не перебуваючи за місцем проживання.
Щасливої дороги.
Вот члени комісії на
Богуслав, ти хотів би ходити в школу?
О, чудове запитання.
бодікамеру.
Так.
Чудове запитання.
Чудове запитання, хотіла би почути думку дитини.
Ну, якщо він е, захоче відповісти.
Ну, якби ви вели себе не так викликаюче, можливо, він і відповів би на наше запитання.
Е, це знову маніпуляція.
Абсолютно. Ти не хочеш у школу?
А чого?
А ти маєш друзів?
Там є друзі.
Зрозумійте, що він може зараз навіть і не ходити.
У тебе багато друзів.
Мама має написати заяву і сама займатися вихованням.
Він, на відміну від інших дітей, завжди має право казати те, що він думає, і те, що він
Тобто, але через час час навчання повністю. Бо він буде
Що
відчуває.
Прекрасно.
означає на відміну
Це
свідоцтво, а він просто
від інших дітей?
прекрасно.
буде, ну, не де.
Інші діти
А тому що інших дітей, ну, зовсім інша політика.
Скажіть, будь ласка, ви заяву писали, що ваша дитина буде знаходитись на домашньому навчанні?
Дякую за те, що ви подали голос.
Ну, я ж вас запитую щось.
Ти розсердився на нас?
Я зараз розглядаю це і рішення буду приймати на протязі жовтня.
Е, Але перше вересня
Та ви, будь ласка,
Все, я
минуло.
собі там не розглядайте.
відповіла.
Перше вересня минуло, хлопчик вісімнадцятого, якщо не
Все, я відповіла.
сімнадцять?
сімнадцятого року
сімнадцять.
Вам
Єдиний голос
народження.
просто, чого ви так ворожнечо налаштовані?
зараз, який мені сподобався. А я роблю тільки те, що мені сподобалось.
Ми навпаки прийшли з вами
Все.
А, Сергій Володимирович мусить
поспілкуватися, щоб підказати, як зробити, щоб ви займалися своєю дитиною, але
Я бачила, як ви зайшли. Я чула нормально кожного із вас, як ви наближалися. Тому ніяк, ніякої поблажечки я гостинністю спілкування з вашими структурами починала. Вся моя гостинність призвела до того, що представники ваших структур зайшли в будинок і насильно забрали дітей. Суцільними обманами, насильно, просто фізичним прикладанням.
Начальник соціальної служби Марія Васильівна.
Ну, зараз час же
Але ж ми прийшли.
Е, це нема, ні, е, то я, я розумію.
змінився. Ви зрозумійте.
Я доброзичливо спілкувалася років два. І це призвело ось до такого зловживання. Я достатньо ось так наспілкувалася з усіма вашими представниками. Тому ніякої от дійсно живої доброти більш я не чекаю.
Дивіться, ви можете не з нами навіть спілкуватися. Є інші школи в місті. Тобто ми зараз прийшли заради дитини, щоб вам підказати, що ви можете.
Я займаюся цим питанням і результативно. Тому я сказала, у жовтні буде відповідь.
Ну, ми хочемо вас попросити, коли ви приймете остаточне рішення, то, будь ласка, дайте нам знати про те, в якому навчальному закладі ваша дитина буде навчатися. Нехай це буде із жовтня.
Щиро, я на це згодна.
Дякуємо вам.
І вам щиро. Мені сподобалося.
Ну, все, тоді чекаємо.
Нам теж.
Да.
Якщо вам треба якась допомога, підказка, звертайтеся.